Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 12 грудня серія вибухів Омську. Мережею поширюється відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, та пожежа сталася неподалік залізничного полотна. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку, пишуть партизани, а саме гради. Понад 24 гради спалило, а детонація вагонів з боєприпасами поклала весь особовий склад. Пишуть також, що вибух пролунав в одному із потягів із особовим складом. Нещодавно ми розповідали про новий пакет допомоги від США, і таки ці ракети дійшли в новому пакеті. Є і ракети ЗУНІ класу повітря-земля, які можуть нести понад 25 кілограмів вибухівки швидкістю понад 700 метрів на секунду кожна. Пишуть, що дальність таких ракет коментами може сягати 800 кілометрів, здатні знищувати як бронетехніку, так і живу силу ворога. Має усі шанси стати головною проблемою російської піхоти і вже почали успішно використовувати їх, очевидно, у тому числі і в Омську, але ж це все можливо. Це вже здогадки, правда? Нам там немає цілі, ці ракети можуть бути будь-які, але пріоритетні це піхота та також ешелони з технікою, незалежно від того, перебувають вони на марші, у наступі чи обороні. Просто змінюється тип боєголовки, кажуть військові експерти. На Ростіві поспішили заспокоїти своїх співгромадян, мовляв, Україна все одно не зможе використати ракети ЗУНІ, адже її кріплення спроектовані під західну авіацію, до української не підходять. Однак видання бажане за дійсне у росіян стало вже традицією, адже проблема вирішувати вкрай просто. Потрібно просто зробити перехідник на пусковому контейнері, де знаходяться 4 ракети, і підвести 25 вольт для їхнього старту. А що таке перехідник для пускової установки? Це просто металева балка. Нічого надприродного в адаптації наших літаків немає, кажуть військові експерти. І після того, як поляки надали нам літаки, це дуже і дуже просто. Ракети свою роботу роблять. Крім того, F-16 уже вже просто достатньо. У масштабному інтерв'ю The Washington Post колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний висловив розчарування тим, що хоча його західні колеги ніколи не розпочали б наступ би переваги в повітрі, Україна досі не отримала сучасних винищувачів. При цьому від неї очікують, що вона швидко відбере в росіян окуповану територію. F-16 американського виробництва, обіцяні нещодавно, навряд чи надійдуть до осені. У найкращому випадку. Залужний, даючи інтерв'ю, сказав, що українські війська також повинні випускати принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки й їхній ворог, але через обмежені ресурси іноді росіяни мають перевагу у десятки разів. Тому це мене злить, сказав Залужний, коли він почув, що довгоочікуваний контрнаступ України на сході та півдні України розпочався повільніше, ніж очікувалося, думку, яку публічно висловлюють західні офіційні особи та військові аналітики. За словами Залужного, ЗСУ щодня досягають певної позиції, навіть якщо це лише 500 метрів. Це не шоу, наголосив Залужний, це не шоу, не якесь світ дивиться і на яке робить ставки. Кожен день, кожен метр добуваються кров'ю. Теж стосується й оборони.
Без повного постачання озброєння ці плани взагалі неможливі, додав він, але вони виконуються так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.